Мікрорайону нашого жителька, де замість того, щоб
Ну що ж, почнемо екзамен. Першим відповідає Петренко.
Ну, може, я останнім, так мовити, на десерт.
Ні, сьогодні ти головна страва. Відповідай. Перше запитання. Коли була Хмельниччина?
А ну це Хмельниччина. А, це, мабуть, коли хмеля пиво зробили.
Ні, це була національна визвольна війна тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий років. Йдемо далі. Друге запитання. Хто такий князь Ярослав Мудрий?
А це, мабуть, мій сусід. Він теж мудрий, у нас завжди в шахах виграє. А ні, спам'ятав, це перший президент України.
Ох, золотий ти мій. Може, знаєш щось про Київську Русь?
Ну, Київська Русь, вона розпалась на молекули й атоми. А ні, вона розпалась. Полежала, встала і пішла. А Кучма, він великий був, мого тато в міліції робив. Поїхали вони до княгині Ользі і...
О Боже, я ще такого бреду не чула. То жах. Може, на інше запитання знає відповідь. Коли Україна проголосила незалежність?
А, ну якщо залежить незалежність від домашніх завдань, то після останнього дзвоника.
Оригінально, але правильна відповідь двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Останнє запитання, щоб порятувати ситуацію. Хто такий Тарас Шевченко?
О, я це знаю, це той, що на сто гривнях.
Ну, хоч щось ти вивчив. Зараховано з мінімальним балом.
Вчителька мікрорайону нашого.